Почал кто? Сказать? Скажи. Америка рассорила нас с Россией.
Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради, а тепер горе?
До Путіна як ставитись?
А как же, это, это наш правитель.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Локшину замовляли? У проєкті «Детектора медіа» я розповідаю вам, яку дезінформацію вкидають кремлівські медіа, як змінюються їхні методички для того, аби досягати політичних цілей, і яку локшину намагаються згодувати кремлівські кухарі різним споживачам – і росіянам, і українцям, і мешканцям західних країн. У цьому випуску говоримо про маніпуляції кремлівських медіа над українськими вірянами, які через це опинилися із локшиною на вухах. Я Вадим Міський, поїхали. Чому російський політичний режим використовує релігію для світських цілей? Аналітична команда «Детектора медіа» докладно розібрала це у статті із назвою «Інструменталізація релігії у світській державі. Як російська пропаганда маніпулює почуттями вірян». Цю статтю я рекомендую вам проглянути, а про найцікавіше і трошки більше я розповім вам зараз. Але перш за все підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоби не пропустити наступний випуск. Я вже знаю, що там буде, і повірте, він того вартий.
Діти мої, чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради, а тепер горе? Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради? Чого ви ходили по паради? Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради?
Ось вона, Слава. Ця мила жінка, яка відважно захищала Києво-Печерську лавру від правоохоронців, стала засновником танцювального тренду навіть для наших військових. Пояснюється її гіперактивна поведінка дуже просто. Нею маніпулюють кремлівські пропагандисти і роблять це на темі ел ге бе те. Так-так, усі геї та лесбійки світу об'єдналися проти Росії. І лише Кіркоров викликався захищати Росію на передовій. У колготках.
Ради сохранения мира, если надо, пойду в колготках на передовую, если это спасет ситуацию. Знаете, меня и ничем не испугаешь. Я и на это пойду.
Це найправославніший російський пропагандист Борис Корчевніков. Часто плаче, до речі, під час ефірів.
Что же такое тогда наша Родина, если за нее кто-то отдает жизнь? А я ее даже не люблю. Но если она стоит того, что за нее жизнь отдают, За нее и за меня. То как же мне жить дальше?
Герой програми, наша захисниця Паші Мерседеса, завжди розділяє страждання пропагандона Корчевнікова. Ось що він пише у себе в телеграм-каналі. Цитую та <laughs> здригаюся. Нацистская идеология и оргии, переходящие в человеческие жертвоприношения, и война за спинами мирных жителей, заградотряды и геноцид. Это все потому, что их война на самом деле с небом. А Россия, как говорил поэт Рильке, с небом граничит. Кінець цитати.
Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради? Чого ви ходили по паради? Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради? Чого ви ходили по паради?
А оцей грайливий красунчик – це російський генерал Олександр Матовніков. Його єдина прикраса, як ви могли помітити, це такий великий хрест на шиї. А от рушник ми не рахуємо, тому що він його знімає. Кому ж призначався цей запальний танок? Хакери, що зламали його директ, допомогли із відповіддю. Так старанно він витанцьовував для свого коханця, який з таким нетерпінням на нього чекав, що аж <laughs> зняв штани. Чому ж наша нетолерантна героїня не переймається цим фактом? А от тому, що кремлівські пропагандисти намагаються контролювати маси. І вони сором'язливо зам'яли тему не в міру розкутого генерала.
Чого ви ходили по Хрещатику, лесбіянки, паради? Чого ви ходили по паради?
Мы все повязаны, украинцы и российские. Мы все повязаны.
А хто почав війну, скажіть?
Почав кто? Сказать?
Скажіть.
Америка рассорила нас с Россией. Да? Да? Надо политику.
А хто ракетами нас бомбить?
Так подождите, а ракетами кто бомбит? Кто дает?
Я вас...
А кто дает нам оружие? А?
Хто бомбить нас ракетами?
Бендеры.
Хто?
Бендеры.
А хто це такий?
А я... Кто ты такие? Западная Украина.
А оце подружка нашої милої героїні. Вона теж дуже чарівна. <laughs> Ну, ми ж нікого не хочемо образити.
До Путіна як ставитись? А как же, это, это наш правитель.
Путін?
Да.
Он править, а, они править говорят.
И святейший патриарх, и Путин. А нам на Киевской Руси э, Зеленковский.
Да.
А Михаил Архангел сказал: подчиняйтесь властям.
Знаете,
Бачимо, однодумців у нашої героїні вистачає. Але не треба перейматися їхнім ментальним здоров'ям, вони просто стали жертвою кремлівських пропагандонів.
У нас же как? Мы православная страна, и потом десять часов давайте бомбами тех, этих, всех бомб. Опять мы православные, опять бомбами. Опять. Что, рехнулись, что ли? Это просто раздвоение личности. Это, понимаете, это, это, а, это просто психическое заболевание, это расстройство личности.
Російська пропаганда намагається дискредитувати своїх конкурентів, Православну церкву України, клеймлять їх розкольниками. Але насправді ніхто так багато не зробив для того, аби дискредитувати московський патріархат, ніж Паша Мерседес.
И он говорит, вы что себе позволяете? Я говорю, что? Вот вы прокляли музейщиков, и у них умерло три человека. Я поворачиваю, до вечера умрете все.
Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну, правда, еще один человек умер.
Мені здається, що електронний браслет на нозі личить митрополиту Павлу не менше за його відомий Мерседес.
Чого ви ходили по паради? Лесбіянки, лесбіянки, ходили по Хрещатику, паради, паради, а тепер горе, горе, лесбіянки, паради.
Наостанок про нову мову, тобто новостворену лексику, за логікою якої порядні люди – це зрадники батьківщини, а от Київ за три дні з часом перетворюється на «усе відбувається за планом». Як Росія розмиває реальність за допомогою новомови? Сьогодні говоримо про термін «воз'єднання». Це як я прийду до сусіда із автоматом, захоплю його квартиру і скажу, що нарешті ми воз'єдналися. Адже він так давно про це мріяв, але просто не знав про це. Підписуйтеся на наш канал у Ютубі, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і шерте цю програму. Залишайтеся з нами, і ми зробимо усе, аби ви ніколи не опинилися із локшиною на вухах. На все добре.